Всім привіт, дорогі друзі! Я вже давно не пробував злучати кроликів, тому сьогодні в цьому відео хотів би з вами попробувати пустити кроличок до ось цього кролика і побачимо, що з цього вийде. Не знаю, чи буду всіх пускати, чи не всіх, але пару штучок давайте попробуємо пустимо і побачимо, що з цього вийде. Давайте візьмемо спочатку цю бараниху, що на дворі, і побачимо. Вони трохи, я бачу, підхудли. Не знаю, з чим це пов'язано. Даю все так само їсти, але вони стали трошки худіші. Можливо, що і захолодив, що все одно їхній організм тратить енергію на те, щоб обігріватись. То, можливо, і за цього вони підхудли. Але всі тако, якщо подивитись на всіх кроликів, то видно, що вони трішки стали худіші, чим були до цього. Ну, щось самець взагалі ніяк не реагує. Так, давайте, значить, візьмемо, попробуємо. Бо я бачу, цей взагалі якийсь такий худий став. Подивіться, зараз покажу вам його. То, можливо, він, в нього щось вийде. Ну, типу, не прям худий-худий, але видно, що він худіший. Тако навіть береш за шкуру, і шкура тягнеться, в нього така була аж під шкурою повну, такий збитий. Така шкура в нього була. Так що теж підхуд. Цей кролик щось не має бажання злучати її. Так, ну давайте ще попробуємо одну бараниху кинути до цього. Можливо, щось та й вийде. Так. Йдемо. Бачите, то кролик не хоче злучати, то кроличка не дається. І так постійно, і попробуй їх злучити. Ну, мені писали в коментарях, що це зараз, так? Що світовий день коротший, то із-за цього кролики не йдуть в охоту. Ну, я теж так думаю, бо ми того року так само було. Аж в лютому злучилися кролики. До лютого не хотіли злучатися ніяк. Не йшли в охоту і в лютому зразу двох злучив. О, давайте покажу вам зараз. Зараз включу фонарика і покажу вже, як все кроленятка вуха впали, яке воно красиве стало. Дивіться, яке воно славне кроленятко стало. Ось таке вже з вухами, вже не на бік вуха, а два вуха впали і таке, дивіться. Ай, яке гарне. Так воно мені нравиться. Ну, щось воно не хоче рости, щось воно дуже погано росте. Таке маленьке. Дуже маленьке.
Ось, подивіться, яке. <laughs> Ну, вуха мені так подобається, коли вони маленькі, в них так. Вони такі гарні. Як цих купляв теж. Зараз вони не теж гарні, але не такі. Так, давайте. Беремо. Виключити світ. І йдемо. Так, як це зробити правильно? Давайте поставимо трошки. Кроличку відкриємо. Так, що тут у нас? Кролик ніяк не реагує. Так, беремо. Ну, то якщо, типу, якщо кролик не реагує, то попробуємо ще ось до цього пустити. Якщо нічого не буде, то віденських вже навіть не будемо чіпати. А ну. Ну, цей кролик зацікавився. Але щось поки що нічого. Так, там дивимося. Давайте закриємо тут. І глянемо тут. О! Цей теж щось пробує. Але він боїться щось. Чого він мене боїться? Так, закриваємо тут. Дивимося тут. Що у нас? Цей щось поки що кролик настраюється. Да. Отакі то справи. <clears throat> Поки що нічого не виходить. Ну, я не розстраююсь. Зараз все одно зима ще. Ну, було б хорошо, типу, якби привели зараз злучити, такої вони вже будуть, приведуть тоді в кінці лютого. О. І кроличка не дається. І кролик щось не особо може. Так, ну давайте ще попробуємо, можливо. Давайте заберемо кроличку. Цих заберемо і підемо ще в хлів, попробуємо віденських злучити між собою. Можливо, з ними щось вийде. Там теж той кролик неактивний. От Каліфорнія самий лучший самець. От є три самці таких різних порід. Строкач, французький баран і Каліфорнія. Самий лучший самець — це Каліфорнія. Але щось і він вже спортився, не хоче злучати. Що ж таке, я не знаю. От що з цими самцями. Можливо, ви знаєте. Напишіть в коментарях, що з ними таке, з цими самцями, чому вони не хочуть злучати. Чому вони не можуть. Чи це так просто мені попадається? Чи це мені так попадається з ними, з цими самцями? Чи це... Чи що це таке? Що треба робити, щоб все було нормально з ними?
Бо я вже не знаю. Оп. Так, давайте ще ту заберемо кроличку. І прийдемо зараз сюди. І попробуємо віденських злучити. Вже самець такий підріс, більшечкий став. То, можливо, він буде якийсь активний. Так, ну тут кроличка забилася собі і не дається. Так, значить, беремо її сюди. І все. Так, тут закриваємо. Так. Так, і йдемо в хлів. І пробуємо злучити віденських. Це який же цей самець славний такий. Ух. Ну він такий, видно, що він такий кролик, що він повинен злучати, такий активний, подивіться. Ух, такий шустрий, не такий, що в'ялий, він постійно шустрий, бігає. Але щось він взагалі теж не може злучити їх. Давайте кроличку візьмемо. І ось сюди її. І дивимося, що з цим буде. Буде якийсь процес чи не буде? О, кролик щось. Дивіться, що це? Такого не було ще. Дивіться, як він підбігає. Ну. Кролик зацікавлений, але щось не дійствує. Що з ним таке, я не знаю. Ну бігає все, але... А злучати не хоче. Ну от що таке? І кролик не зажарівший, і все нормально, але щось не то. Я вже переживаю, щоб цей кролик був нормальний, бо я його так довго шукав. Мало таких порід кроликів є. То дуже важко було знайти цього кролика. То я думаю, що він би був нормальний. Надіюся на це. Опа! <laughs> Випав. <laughs> Давайте посадимо на місце. Ну що, забираємо. Чи може ще щось буде? Та треба, напевно, забирати, бо нічого не буде. Кролик щось взагалі не активний. Можливо, дати якісь препарати, напишіть в коментарях, можливо, це щось поможе. Бо я вже не знаю, що робити. Так, садимо сюди і все. Да, ось такі то справи. І мені писали в коментарях, що не тільки в мене така ситуація, а в багатьох ще людей, що кролики не злучаються. Тому, як ви бачите, ні одна кроличка не злучилася. Обідно, звісно. Але що поробиш, поки що ще потримаю, а далі буде видно, стоїть їх тримати чи не стоїть. Ну, і я казав вже в попередніх відео, що я їх тримаю більше як хобі, а не там, щоб заробити їх, чи на м'ясо. На м'ясо взагалі там не тримаю. Так що, якось так. Ну а на цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.